А може, цю корисну сказати слово, чи не треба корисну? Корисну рубрику, ні? Відійди трошки в сторону.
Агролайф – інтернет-супермаркет.
Всім привіт! З вами Агролайф, і ми продовжуємо рубрику, де відповідаємо на ваші запитання. Часто в Директ у соцмережах до нас звертаються із питанням, як краще забілити теплицю. Або це буде затіняюча сітка, або біла спеціальна затіняюча фарба. Саме зараз, наприклад, я стою в теплиці, де росте томат, і вона була забілена затіняючою білою фарбою. Якщо порівнювати цю теплицю, що була затінена фарбою, ми побачимо, що плоди і рослини розвивались за генеративним типом. В теплиці, яка була затінена зеленою сіткою, кількість зав'язаних плодів на рослині менша, ніж кількість плодів, що були в забіленій теплиці. Листовий апарат під сіткою розвивається надмірно великий. Рослини під забілкою ростуть більш збалансовано. Зелений фон в теплиці від сітки сприяє видовженню міжвузлів у рослини. Отже, порівнюючи ці два методи, можемо зробити висновок, що кращий результат був у теплиці, яку затінювали спеціальною білою затіняючою фарбою. Але вибір, звичайно, за вами. І фарбу, і затіняючі сітки, і все необхідне для теплиць ви можете придбати у нас на сайті agrolife ua. Будьте з нами!